Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання нашого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три сто двадцять три скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Атаманчука Василя Івановича щодо конституційності окремих приписів статті другої Закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, а також першого речення частини третьої статті шістдесят сьомої Закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Оголошую, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. І наш Сенат ухвалив вісімнадцятого жовтня цього року розглядати цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження на це засідання для розгляду цієї справи. Прошу вас.
Дякую, шановний голово засідання, Високий суде. Інформую, що <clears throat> на пленарне засідання Другого Сенату з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Василь Іванович Атаманчук. Також з'явився постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін. Від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду двадцять четвертого жовтня цього року надійшов лист, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. Дякую.
Вам дякую. Шановні колеги, до початку розгляду справи цієї на нашому пленарному засіданні до суду не, не, самі судді не інформували про наявність у них реального потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових е, заяв чи від учасників провадження про відвід суддів. Тому на цей момент з'ясуємо, чи є самовідводи, колеги, у вас у когось? Немає в цій справі. Чи є учасників провадження письмові заяви про відвід суддів, передовсім Василю Івановичу? У вас є? Немає. Дуже дякую. Сідайте, будь ласка, Максиму Євгеновичу.
Немає по цій справі.
Немає. Прошу сідати. Тому, шановні колеги, відводів немає, самовідводів немає. Отже, кворум для проведення пленарного засідання для розгляду цієї справи є. Оголошую, головує на цьому засіданні старший за віком цього Сенату суддя Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання Сенату відкритим, і суддею-доповідачем в цій справі є, власне, я. Так само повідомляю, що наше засідання фіксують за допомогою технічних засобів зі здійснення текстового і ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозапису. Запису відеотрансляції можна буде З ними ознайомитися, коли вони будуть оприлюднені на офіційному вебсайті суддів відповідно до встановленого порядку. А, шановні колеги, з огляду на те, що представник президента України в Конституційному суді Сергій Дембовський звернувся до нас з клопотанням розглядати справу без його участі, а я, як суддя-доповідач, вважаю, що таке можливим, нема проблем в цьому. Шановні колеги, чи хтось наполягає на тому, щоб ми розглядали справу за участі представника президента? Ні, немає наполягань. Василь Івановичу, ви як думаєте, можна розглядати справу без? Можна. Ви згодні з тим, що можна, Максиму Євгеновичу? Так само ви згодні.
Згодний з судом.
Отже, за таких обставин я ставлю на голосування внесену пропозицію розглядати цю справу за відсутності представника президента України в нашому суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Вам дуже дякую. І е, я за е, присутності е, суб'єкта права на конституційну скаргу Василя Івановича роз'яснюю права і обов'язки. Максим Іванович їх знає, а ви перший раз берете участь, тому я вам роз'ясню, що учасники конституційного провадження, а ви є ним, а ви є ним, мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді. Прошу сідати. Про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначено законом про Конституційний суд та регламентом нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали, іншу інформацію, що є потрібними для повного і всебічного розгляду справи, а також, будучи присутніми в залі засідання суду, зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання будь-яких пересувань по залі суду, розмов, реплік в будь-якій формі та будь не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники конституційного провадження за неповагу до суду несуть відповідальність в порядку, визначеному законом, і дотримання порядку суду забезпечить служба судових розпорядників. Шановні колеги і учасники провадження, з'ясовуємо, в кого з учасників провадження є клопотання або письмові заяви, які би бажали заявити до початку розгляду цієї справи. Будь ласка, Василю Івановичу, чи у вас є щось?
Немає, ваша честь.
Немає. Дуже дякую. Прошу сідати, Максиму Євгеновичу.
Немає.
Немає. Прошу сідати. Отже, колеги, я на цій стадії, як суддя-доповідач, маю вам доповісти про зміст конституційної скарги, що надійшла до нас від Василя Івановича, та підстави для відкриття конституційного провадження в ній. Відповідно до обставин я повідомляю, що Василь Іванович Атаманчук десятого липня двадцять третього року звернувся до нашого суду з клопотанням перевірити на відповідність Конституції Низку, два, два приписи. Перший з них це або це приписи статті, окремі приписи статті другої закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, це закон від восьмого липня дві тисячі одинадцятого року, закон тридцять шість шістдесят вісім. А також перше речення частини третьої статті шістдесят сьомої закону про статус і соціальний захист громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це закон від ще дев'яносто першого року, і це закон сімсот дев'яносто шість. Отже, маємо справу з приписами двох законів – сімсот дев'яносто шість і тридцять шість шістдесят вісім. Заявник вважає, що приписи як закону тридцять, статті другої тридцять шість шістдесят вісім, які поширюють свою дію на закон сімсот дев'яносто шість, у частині першого речення, приписів першого речення частини третьої статті шістдесят сьомої, не відповідають Конституції України у таких, зокрема, приписах, не відповідають статтям третій, восьмій, частині першій статті дев'ятої, статті шістнадцятої, частині п'ятій статті сімнадцятої, статті двадцять другої, частинам першій, другій, четвертій, сьомій статті сорок першої, частині першій статті п'ятдесятої, статті п'ятдесят шостої, частині першій статті п'ятдесят восьмої, частині першій статті шістдесят п'ятої. І оця вся низка статей, на думку заявника, є такими, що не, їм не відповідають приписи оспорюваних законів. Тепер про що йдеться у приписах оспорюваних законів? Беремо приписи статті другої закон номер тридцять шість шістдесят вісім, що їх оспорює заявник. Цей припис звучить так, що в скороченому вигляді для е, е, короткості і розуміння справи максимальний розмір пенсії, е, призначених відповідно до законів і, зокрема, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Тепер, що йдеться в першому реченні частини третьої статті шістдесят сьомої закону сімсот дев'яносто шість. Цитую. Максимальний розмір пенсії не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. <clears throat> Отже, переходимо до змісту конституційної скарги. З конституційної скарги та документів, що додані до неї, випливає таке. Заявник є особою з інвалідністю другої групи внаслідок виконання обов'язку військової служби з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року заявникові призначено пенсію відповідно до Статті п'ятдесят четвертої закону сімсот дев'яносто шість, це той закон, що дев'яносто першого року, а в редакцію закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це закон від дев'яносто третього року, у розмірі, ця пенсія була призначена, відшкодування фактичних збитків, а це означало сімдесят відсотків заробітку за роботу в зоні відчуження. У двадцять другому році заявник звернувся до Івано-Франківського окружного адміністративного суду з позовом до управління, е, відповідно пенсійного фонду, де просив, зокрема, зобов'язати управління виплачувати пенсію з інвалідності відповідно до частини першої статті п'ятдесят четвертої закону сімсот дев'яносто шість, що діяла на час призначення йому пенсії, а саме в розмірі відшкодування фактичних збитків зі ступенем втрати працездатності сімдесят відсотків за роботу в зоні відчуження, вважаючи, що е, е, але Івано-Франківський суд рішенням від дев'ятого вересня двадцять другого року відмовив заявникові в задоволенні позову, вважаючи, що перерахунок пенсії з обмеженням її граничного розміру є законним і обґрунтованим, та не призвів до зменшення розміру пенсії, за яку, яку заявник отримував. Восьмий апеляційний адміністративний суд постановою від тридцятого грудня двадцять другого року апеляційну скаргу заявника залишив без задоволення, а рішення відповідно суду першої інстанції без змін. А колегія суддів Касаційного адміністративного суду ухвалою від двадцять першого березня вже цього року відмовила відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою заявника. Обґрунтовуючи свою позицію щодо неконституційності оспорюваних приписів закону номер тридцять шість шістдесят вісім і закону номер сімсот дев'яносто шість, заявник наводить чинну на час призначення йому пенсії редакцію частини першої статті п'ятдесят четвертої закону сімсот дев'яносто шість, відповідно до якої, зокрема, цитую, пенсії з інвалідності, що настала внаслідок каліцтва або захворювання, призначають за бажанням громадянина із заробітку, одержаного за роботу в зоні відчуження у вісімдесят шостому, а, від вісімдесят шостого по дев'яностий роках у розмірі відшкодування фактичних збитків, які визначають згідно з законодавством без обмеження, що, на думку заявника, становило для військовослужбовців, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, яким унаслідок цієї катастрофи встановлено інвалідність, гарантії держави щодо нарахування та виплати пенсій у розмірі відшкодування фактичних збитків.
На підтвердження своєї думки щодо неконституційності оспорених приписів закону номер тридцять шість шістдесят вісім та закону номер сімсот дев'яносто шість заявник посилається, зокрема, на рішення нашого суду, рішення Європейського суду з прав людини, Конвенції права осіб з інвалідності дві тисячі шостого року, також Конвенцію Європейського захисту <clears throat> прав людини та перший протокол до неї. Отже, стосовно е, змісту скарги і підстав для відкриття провадження в ній, це у мене все. Е, Тому, будь ласка, шановні колеги, до запитання до мене як судді-доповідача. У вас запитань немає. А тепер з'ясуємо, чи є додаткові матеріали, які слід було б долучити на думку учасників провадження до справи, а також на думку суддів, передовсім суддів, у кого з вас щось є, матеріали, документи немає. Шановний Віктор Васильович, у вас щось є додати до матеріалів справи?
Немає, ваша честь.
Немає. Немає. Дуже дякую. Прошу сідати. Максим Євгенович, у вас? Немає. Немає. Прошу сідати. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершенням. Якщо ніхто не заперечує, а я не бачу рук, значить тоді прошу внесену пропозицію е, е, проголосувати. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую, шановні колеги судді, шановні учасники провадження, присутні в залі засідань суду. Наш Сенат переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі, яке буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до встановленого порядку. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.